Ви знали, мої любі сонечки, що людина, поки не піднялася до рівня Творця і не усвідомила себе єдиним з ним, єдиною свідомістю, вона постійно знаходиться під впливом різних егрегорів матриці, її постійно програмують. От навіть спробуйте просто сісти в медитацію, у вас постійно будуть думки, іти, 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 ви навіть побачите, як до вас стукаються різні думки, який активний розум, як він боїться стану, коли ви є просто в серці, просто є. Чому він боїться? Тому що він перестане існувати. Перестануть існувати всі егрегори, вас перестануть програмувати, що їсти, що пити, щоб ви перестали себе відчувати. Матриця це робить постійно. Поки ви не свідомі, ви цього не бачите. Ви не бачите, як через екрани телевізора на вас впливають щупальця різних егрегорів інформативних, як вас програмують фільми на певні події, як ви запускаєтесь, підіймаєтесь на різні рівні. Тому що ви ще не бачите тих взаємозв'язків, тому що ви не пробудилися. А душі, які пробудились, вони вже бачать, як на них впливають ці всі егрегори, і їх вже неможливо запрограмувати на щось, тому що вони піднялись над цими програмами, піднялись над матрицею, тому що їх рівень свідомості вже на рівні Творця. Так, вони можуть спускатися, що ще бавитись, але все одно вони підіймаються далі наверх. Так от, мої любі сонечки, постійно знаходитесь під впливом, відчуваєте, що якісь певні новини, там інформативне поле, щось ви подивились, важкість, відчуваєте, що ви під впливом, дуже запрограмувались, якийсь фільм вас, наприклад, запрограмував на певні події, так? Або новини, тому що вони так само створюють певні егрегори, щоб ви підтримували, віддавали свою енергію, постійно віддаєте енергію, між іншим. Свідомо чи несвідомо, у любі інформативні поля. Особливо низькі інформативні поля, вони дуже сильно забирають енергію. Тому що на вищих рівнях, коли ми через серце от з вами зараз обмінюємося, це вищий енергообмін, він не зв'язаний. А все, що на низьких рівнях, ми дуже хочемо, ми коли маємо залежності певні, то це вже прив'язочки на нижніх енергіях. Так от, мої любі сонечки, що робити? Є практика неймовірна. Налаштовуємося на серце, і після всяких наших там переглядів і так далі, програмування, ми говоримо: Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, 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 є світло Твоє. Я звільняюсь, звільняюсь, звільняюсь від любого деструктивного впливу. Назавжди, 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 і забороняю впливати на мою душу та брати енергію без мого дозволу. І я віддаюсь Твоє світло. Ви входите в світло Творця, зразу відрізаєтесь від всього темного, видихаєтесь, і ви вже сонечко. Якщо ще побачили щось чорненьке, відрізаєте.